І сьогодні дуже велика відповідальність буде лежати на правоохоронних органах, тому що саме їхнє швидке, неупереджене розслідування повинно дати відповіді. Чи це є людська халатність, чи це є дійсно організована акція по фальсифікації цих виборів. І ця відповідь повинна бути. Ми повинні знати, і відповідальність повинні нести і замовники, і ті, хто це виконував. Тому що хочу вам нагадати, що саме ця типографія на останніх президентських виборах також була поміщена в друкуванні різних замовних матеріалів, що стосується діючого президента. Я думаю, журналісти можуть підняти ці факти і подивитися. Слідуюче, по результатам розслідування однозначно повинна зробити свої висновки і Центральна виборча комісія. Тому що є загроза взагалі легітимності мера, який буде обраний на наступні 2 роки. І це також дуже важливе питання. Ну і слідуюче, як бачимо, що, на жаль, Тернопіль і та виборча кампанія перетворилися просто в набір брудних технологій. Це і поливання брудом кандидатів, це і ті статті замовні, які ми бачимо в пресі. І як продовження цього, знову ж таки, друкування і фальсифікація самого процесу виборчого. На жаль, сьогодні людей більш ніж переконані, що можна обманути, маніпулювати їхньою думкою, фальсифікувати. Отакі сьогодні принципи. Дякую.
Дякую. Прошу пана Петра.
Шановні присутні, я хочу подякувати пану Тарасу Пастуху, який до мене дзвонив, але вчора був наш лідер партії, я телефон трубку не взяв, проводив його на Хмельниччину і, звичайно, був поза цим бурним процесом. Які в мене висновки? 74 стаття закону про місцеві вибори, вона визначає таке положення, що має бути створена контрольна комісія. І ця комісія має бути утворена представниками фракції в Верховній Раді. Які висновки я роблю? Значить, тут або повна наша безвідповідальність українська, часто вона спрацьовує, особливо в останній час, або це була якась пастка свідома, тому що члени контрольної комісії не були при друкуванні бюлетенів. Це я знаю по інформації нашого члена ТВК. Він також вчора був, але оскільки ми не є цією фракцією, представниками фракції, тобто ми не могли делегувати в контрольну комісію людей.
Якраз контрольна комісія повинна була розпочати процес друкування під повним контролем до його завершення, пломбування приміщень і так далі. Тому що охорона, про яку говорили мої попередники, це могла бути технічна з фізичного боку охорона по збереженню, але здійснити повний контроль могли тільки мали право і компетенцію члени контрольної комісії. Вони не працювали. Тому, звичайно, ми в ході цієї виборчої кампанії є, напевно, замовники цього. Ми можемо догадуватись, але тут слідчі правоохоронні органи повинні провести оперативне розслідування і встановити, я думаю, що, можливо, цей раз буде встановлено всі винні, як і замовники, виконавця ми маємо. І в мене є ще пропозиція така, щоб звернутися до Центральної виборчої комісії для того, щоб перенести вибори по місту Тернополю, тому що ми не знаємо, скільки вивезли оцих бюлетенів. Ми ж не знаємо. Що буде, якщо буде закон передбачає, що вибори визнаються недійсними, якщо більше 10% є бюлетенів більше, а якщо буде 9%, що тоді? 9% може серйозно впливати на результат виборів. Тому, звичайно, я буквально півгодини тому ознайомився з матеріалами. Працюють зараз наші юристи, але я вважаю, що в цих умовах проводити вибори в місті Тернополі є недоцільно і неправильно.
А ви краще перелічіть тоді назви фракцій, які могли делегувати своїх представників в контрольну комісію.
Значить, тільки входять до Верховної Ради, тому що
Я розумію, перелічіть їх, будь ласка.
закон визначає, хто там є, я не знаю.
Як не знаєте, хто в Верховній Раді є?
Ну, є 5 фракцій. Хто делегував, я не знаю. Я не знаю, хто делегував.
Ні, по фракціях це мало бути не більше трьох членів комісії, які суб'єктом подання яким являється фракція. У нас було запитання.
Шановні колеги, ми надамо відповідь всім.
Він відповідає.
Шановні колеги, ми всім надамо відповідь. Давайте просто дамо можливість кожному висловити свою думку. Пані Оля, представник Михайла Ратушняка.
Він зараз на зустрічі, тому не зміг, на жаль, прийти. Ми вважаємо, що цей додатковий друк бюлетнів – це відвертий обман виборців. І ми глибоко засуджуємо ту політичну силу, яка вдалася до такої дії. Ми вважаємо, що політична сила, яка причетна до такого нахабного фальшифікування, не має морального права брати участь у виборах, які вони намагалися зірвати. Ми будемо звертатися до правоохоронних органів області та контролювати, а також будемо закликати голову Тернопільської обласної державної адміністрації взяти розслідування під особистий контроль та назвати партії та імена осіб, які причетні до спроби фальшування виборів. Також ми хотіли б нагадати, що це вже не перший випадок друкування додаткових бюлетнів на Тернопільщині. У 2009 році напередодні позачергових виборів до Тернопільської обласної ради партія «Батьківщина» Знайшла на складах друкарні Збруч тисячі зайвих бюлетнів. Тоді «Батьківщина» намагалася зупинити масову фальсифікацію, але шляхом домовленостей між владою та так званими націоналістами їм вдалося вивести із друкарні зайві бюлетні і залучити їх до виборчого процесу. На той момент партія «Батьківщина» відмовилася від участі у виборах. Тому на даний момент ми будемо робити все, що від нас залежне, для того, щоб вибори 25 жовтня 2015 року пройшли чесно та без порушень і в рамках чинного законодавства. Ми також виставили заяву на сайті обласної організації «Батьківщина», яку підписано головою «Батьківщини», до якої також долучається Михайло Ратушняк. Можете з нею ознайомитись на сайті. Дякую.